Пане Дмитре, до вас є запитання у громадськості, у громадян України, досить небайдужих, активних людей. Події, які відбуваються в Одесі, місто Одеса, навколо мера міста Одеси, пана Труханова. Нещодавно його позбавили громадянства, тобто він вважає, да, громадянства України, і також по відношенню до нього введені санкції.
України, громадянство України.
Просимо вас роз'яснити, чи це відповідає Конституції України, чи це е, законно, чи є відповідні порушення. Просимо вас.
Доброго дня, друзі. Дійсно, відносно пана Труханова був прийнятий указ президента щодо скасування громадянства відносно нього України. Але тут існує колізія. В чому полягає колізія? Ну, давайте ми згадаємо. Про те, що у нього є громадянство Російської Федерації, ми дізналися ще при пані Гурвіцу, внаслідок чого, до речі, тоді його представники, тобто Труханов, подали в суд щодо скасування е, е, паспорту громадянина України, е, Росії, громадянина, скасування громадянина Російської Федерації. Тобто у нього паспорт був вилучений, але чомусь чином залишився, залишився закордонний паспорт. Але ж, друзі, з втрачанням внутрішнього паспорту, паспорт вже закордонний, вже не має ніякої юридичної сили. Це так коротенько, тому що от С Б У виставили е, фото щодо паспорта, але є дуже, дуже цікавий такий момент. В чому я, я кажу, колізія існує. І так, перше, що необхідно було з'ясувати, це коли на підставі чого Труханов здобув е, громадянство Російської Федерації. Згідно тих документів, які зараз знаходяться в відкритому просторі, я можу зазначити, що в дев'яносто першому році відбулося, в дев'яностому році відбувся парад суверенітетів, в дев'яносто першому році Україна відбулася як держава, Російська Федерація е, проголосила щодо створення Російської Федерації. Тобто з цього часу Українськ, Україна і Росія, фактично всі, хто, хто залишався на території Російської Федерації або, або України, автоматично становились громадянами тої чи іншої держави. Я не виключаю, що це було автоматично, тому що інших поки даних немає, і я думаю, це буде е, питання до С Б У, щоб вони дали з цього приводу тлумачення, тобто яким чином він здобув громадянство Російської Федерації. Але ж, чому ж я кажу про дев'яносто перший рік? Тобто, ви зрозуміли, що це була процедура автоматична. Але ж, давайте ми згадаємо, чому саме, тому що згідно документів він тоді проживав тоді в Криму. І чому ж тоді в Крим, якщо він не подавав а на громадянство, ну, здобув автоматичне громадянство. А давайте ми, ми згадаємо, як розвивались події. І так, коли Україна проголосила незалежність і створення самостійної української держави України, то тут з'явився Меншиков і став всім нав'язувати таку ідею, що е, Крим повинен бути автономний або увійти у склад Російської Федерації. І таким чином, фактично, от я вважаю, відбулася колізія. Чому? Тому що не потрібно було ніяких, там, скажімо, правових інструментів для того, щоб стати там, там, громадянином іншої, іншої держави. Але ж тоді виникає питання, а коли ж він став тоді громадянином України? І от, друзі, до речі, із практики, я, я пам'ятаю, що коли там багато українців проживали в Росії, отримали громадянство Російської Федерації, щоб їздити без перепон, вони повертаються в Україну і там ще отримують паспорт, вже внутрішній паспорт громадянина України. І таку колізію треба усунути. Але тут виникає інша колізія, в чому вона полягає. Ну, дивіться, стаття двадцять п'ята Конституції України каже, що ніхто не може примусово позбавити громадянства. Але ж у нас же ще інша є стаття, яка нам зазначає, що у нас може бути тільки одне громадянство. Тобто до дев'яносто шостого року, ну, фактично, от ці от два паспорти, вони, скажімо так, не були, не були нівельовані тільки після прийняття Конституції. Але ж чому тут така, я вважаю, подвійні стандарти? Ну, давайте ми згадаємо, вдруг чомусь Верховна Рада приймає закон там про множинне громадянство. От, от, от з якоїсь, з якого будуна от вони приймають, якщо це є протиріччя відносно прямої норми закону Конституції. Тобто, тоді виникає питання, якщо, якщо прийнят закон про множинне громадянство, що тоді порушив пан Труханов? Розумієте? Якщо він сепаратист, а ви ж прийняли самі, підтвердили, що він має право на, на, на множинне громадянство, і таким чином, Я- я- Яка процедура здесь, як це, це питання уладнати? Це інша сторона. Але ж в чому полягає небезпека? А полягає небезпека в тому, що, скажімо так, замість того, щоб виконати Конституцію статті вимоги там сто шість пункт дев'ятнадцять, тобто прийняти негайно закон про стан війни. Стан війни що нам дає? Що є тоді президент оголошує воєнний стан, ну, він, тобто стан війни оголошує. Тобто стан війни потім він як, як продовжений воєнний стан. Тобто вона повинна бути взаємопов'язана. Але цього ж не відбувається. До речі, закон цей сімдесят один чотирнадцять, він був першочерговий і в перший же день війни був наданий Верховній Раді для його прийняття. Це не приймається. Верховна Рада не приймає. Тоді виникає питання, якщо у нас немає війни, а чому немає війни? Не оголошена війна, а є стан війни, воєнний стан, то яким чином тоді можуть існувати військова адміністрація? Тобто друга колізія виникає. А для чого військова адміністрація потрібна? Ну, друзі, ну зрозумійте, що під час війни всі, вся країна переходить на військовий рік. І цілком зрозуміло, що під час, хто повинен керувати? Так, військовий, тобто створюється військова адміністрація. А на підставі чого тоді створюється зараз буде, ну я так розумію, по місту Києву, місту Дніпро, Одесі, вони хочуть ввести військову адміністрацію. Так вона вже повинна була введена бути. Для чого? Щоб всі ресурси, які знаходяться в органах місцевого самоврядування, направити на захист вітчизни від окупації. Але знову ж таки, як це, якщо питання це не врегульовано яким чином, тоді виникає, що йде захоплення ресурсів громади. Для чого? Для власного збагачення. Якщо раніше збагачувався Труханов і його там оточення, то зараз будуть збагачуватися інші. І от, друзі, от українці, ви повинні це зрозуміти і примусити Верховну Раду першочергово прийняти закон сімдесят один чотирнадцять щодо введення стану війни. Друге, скасувати закон про множинне громадянство, щоб не дозволило Труханову завтра скасувати указ щодо, щодо його позбавлення громадянства. І таким чином ми можемо вийти з цієї колізії. Тому що я не, не, не бачу іншого шляху, тому що це вже, друзі, зрозумійте, подвійні стандарти. Тобто, давайте ми згадаємо Порошенка, то він дає Саакашвілі громадянство, а потім відбирає. Так закон, Конституція тебе таких прав не дає. І тут знову повторяється та ж сама ситуація. Друзі, чому це так важливо? Тому що завтра кожен з вас указом президента може позбавити громадянства, що протиречить прямої норми Конституції, а саме статті двадцять п'ять. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.